Людина прийшла в якомусь чи то комбінезон, чи то що. Я кажу, ну треба зняти верхній одяг до білизни. Це білизна. А ти дивишся, то якийсь гідрокостюм просто. Кажу, та я десь можу пропрацювати. А давайте поверх. Ну, помимо того, що масажист просто стре собі руки об цей комбінезон, ну це не буде ефективності через те, що не буде скользіння достатньо, не буде класного контакту з м'язами. Тому, коли ви йдете на масаж, дуже важливо пам'ятати, що якщо ви вже прийшли на масаж, не бійтеся там роздіти себе до білизни, прилягти. Але дуже важливо до білизни. До білизни, не без білизни. Бо ця історія – це теж, до речі, така штучка, яка мене прям підбішує. В студіях повинна бути одноразова білизна, якою можна скористатися для масажу, для того, щоб, наприклад, не вимазати свою. Але вона там не просто так стоїть. Тобто, ну, візьміть її, вдіньте, бо, ну, це ж дискомфорт. Тобто, я розумію, що комфортно, можливо, без неї робити масаж, але це, знову ж таки, дискомфорт для спеціаліста, який не буде інтенсивно і якісно пропрацьовувати вас. У мене найяскравіше було, коли я такий заходжу в двері, все, думаю, зараз буде все нормально, вже клієнта я вже знаю. І він стоїть перед дзеркалом голий, я такий кажу, чуєш? А думаєш, то в мене висип чи то прищ? Я кажу, кажу, може, то не до мене, ну, ну, як, ну який прищ? Про що ви говорите? Тобто, істо... старайтеся розуміти, що якщо ви вже прийшли до спеціаліста, це не, не просто ваш друг, з яким можна ділитися всім. Це людина, яка так само потім вийде і буде пити каву і думати, господи, хоч би то був прищ. Тобто, ну...